Хайтопи Starship на білій підошві. Вона із еластичного поліуретану, дуже легка та гнучка за рахунок своєї пористої структури. Вони дуже гарно виглядають, таке гармонійне поєднання чорного, червоного та білого. Це лицьова шкіра, вони на липучках, легко взути і відрегулювати по повноті. Язичок із неопрену, це верхня частина, а нижня частина – це дайвінг, це матеріал, який не буде пропускати воду. Також є вставочки з кордури, матеріал, який використовується у військовому взутті, тобто також не пропустить вологу. Всередині у нас устілка шкіряна, є подушечка, а підкладка із мембрани. Це матеріал дихаючий, який буде зберігати тепло і не парити ніжку. Підходять для хлопців та для дівчат, розміри з тридцять другого по сороковий.